Створюємо ескіз нашого майбутнього малюнку за власною уявою. Ділимо лист навпіл, визначаємо центр композиції. Не забуваємо зробити однакову відстань від кожного краю, для того, щоб правильно і гармонійно закомпонувати всі наші елементи в єдине ціле. Головними елементами на цьому малюнку є велика квітка і пташка. Другорядні – це маленькі квіточки і листочки. Все це треба з'єднати, всі наші елементи разом стеблом S-образної форми. І якщо наш малюнок, наша композиція, да, нас влаштовує, ми можемо переносити це на аркуш паперу, на якому ми потім будемо це все промальовувати вже за допомогою фарб і пензликів. Визначаємо, да, наш центр, приблизно так намічаємо злегка нашу квітку. Так, тут у нас буде наша другий головний елемент, да? Це наша пташка. Малюємо тулуб, малюємо головку, потім з'єднуємо це все. Трошки треба намітити наш хвостик. І розташовуємо, намічаємо так наші другорядні квіточки. Робимо підмальовку нашого тулуба, тулуба пташки. Робити серединку квітки за бажанням. І серединки маленьких квіточок теж можемо зробити, як варіант.
Як розводити фарбу? Беремо гуашеву фарбу отаким мастихіном. Так? Відсотків так 60. Ну і клей ПВА відсотків 30-40. І змішуємо, додаємо трошки водички і змішуємо все в єдине ціле, так, щоб у нас вийшла маса сметаноподібна. Будемо малювати велику квітку. Занурюємо пензлик повністю, прокручуємо його у блакитну фарбу, у світлу, кінчик у темну, у темно-синю. І малюємо. Кожен раз ми занурюємо у блакитну, кінчик у темну. І отримуємо перехідний мазочок. Пелюстки з перехідним мазочком. Малюємо квітку з відкритою розеткою. Найпростіша квітка в виконанні. Якщо вам здається, що фарба занадто густа, трошки додайте водички. Зараз я беру кошачий пензлик. Так само занурюємо кінчик в темнішу фарбу і притискаємо ось так. Такі.
Переходимо до інших наших маленьких квіточок. Занурили у помаранчевий колір, кінчик у червоний. І так само навколо серединки ставимо маленькі зернятка нашим кошачим пензликом. Занурюємо пензлик у світлу фарбу блакитну, кінчик у темну. Прописуємо хвостик. Знов занурюємо у блакитну, кінчик у синю. І з іншої сторони пишемо наш хвостик. Набираємо побільше темно-синього, трошки відступаємо і наступний крок. Так, і знов набираємо більш темнішу синю, прописуємо хвостик з іншої сторони. Знов набираємо блакитну. І трошки синього. Прописуємо шию пташки, беремо помаранчевий колір, кінчик у червоний. Голівку пташки можемо зробити за допомогою соски. Кільце пташки робимо блакитним і синім кольором фарби.
Пишемо листочки. За допомогою кошачого пензлика.